Розповідь про те, як до Херсона повернулося сонце. Жило було одне гарне місто, яке називалося Херсон. Це місто дуже люблять малята, бо там тепло. Близько Чорне море і ростуть найсолодші кавуни. Одного разу до Херсона прийшла зла хмара і затулила собою все сонце. У місті стало тихо і трохи сумно, бо квіти не могли рости без сонячного світла, і люди сумували. Зла хмара змусила людей поводитися тихо-тихо і не показувати своїх посмішок. Але в нашій країни є дуже сміливі супергерої. Це наші солдати. Вони, як велика дружна команда, вирішили прогнати злу хмару, щоб повернути сонце і посмішки. Наші супергерої довго-довго йшли, щоб дістатися Херсона. Вони були дуже обережні, щоб нікого не образити, але дуже рішучі, щоб прогнати хмару. І ось настав той день, одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Наші супергерої прогнали хмару геть. Як тільки хмара зникла, сонце відразу визирнуло. Люди вибігли на вулиці з прапорами. Вони були такі щасливі, що аж плакали від радості. Вони обіймали наших солдатів, як найрідніших. Вони кричали: «Слава Україні! Слава нашим героям!» І в Херсоні знову можна було голосно сміятися, вирощувати кавуни та чекати на весну. Місто стало вільним і щасливим.